Привіт, мої золоті! Daina_numerolog продовжує вас дивувати. І так, ми зупинилися з вами на тому, що жінки з посиленими жіночими якостями залипають у відносини. Давайте розберемося, що значить залипають у відносини. Ну, крім того, що вони дуже мають буйну уяву, фантазії, тому що за швидкість розумових процесів, за фантазії також відповідають жіночі якості, там одиниці, трійки, дев'ятки. Крім цього, вони що роблять? Вони починають, ну, давайте уявимо таку ситуацію, що вже склалося відносини, вже є якісь відносини, одружені вони чи ні, але відносини між ними вже щось відбувається. Так от, що робить така жінка із підсиленими жіночими якостями? Вона починає розчинятися в житті свого партнера. Свої інтереси вона десь засовує подалі в якусь там шафу і забуває. І вона починає жити інтересами свого чоловіка. Ніби класно, да? Чоловіки скажуть, ну та, так і треба ж, так і хочу, щоб в мене була така партнерка, яка завжди <laughs> зі мною кругом. Да? Буде. Так. А насправді вони втрачають цікавість до такої, інтерес пропадає до такої жінки, коли вона повністю розчинена у своєму партнерові. Тому, любі жінки з надлишком жіночих якостей, не забувайте про себе, пам'ятайте. І далі я буду розказувати ще.